Осіння розпаковка з Маудау на 3600 гривень. Боже, дівчата, чого тут тільки немає. Тут і масочки, і вітаміни, і різна косметика, і дуже прикольний кондиціонер або маску. Що я там замовила? Коротше, розпаковка. І все буде з цінами. Зараз, секундочку. Так, і перше, це у нас маска для волосся від Philip Martins. Її дуже сильно нахвалювали, особливо для частого використання, тому що маски не можна користуватися кожного дня, а в мене таке, знаєте, сухе волосся. Саме тому я чула про неї дуже багато позитивних відгуків. Вай, яка вона стильова! По знижці я її взяла за 1089 гривень. Погляньте, як вона тут за этот. Дуже сильно хочу понюхати її. Боже, дівчата, да вона пахне як парфум якийсь. Вона така, знаєте, густенька. Божечки! Один в один парфуми By the Fireplace Margiela. Якимось багаттям пахне, якоюсь деревиною. Божечки! Далі в мене вітаміни. І перше це магній. Мій вже закінчився, тож на його заміну мені прийшов ось цей. Заспокоїмо нервішки. 859 гривень по знижці. Тут аж 120 штук. До речі, я дуже багато вітамінів пробувала від Solgar. І останнє саме з БАДів я взяла собі від фірми Now. У мене буквально вчора закінчився вітамін D3 плюс К2. До речі, мій нутриціолог каже, що вітамін D3 краще приймати з К2. Так зручно, що на одному сайті можна замовити і косметику, і БАДи. Ще взяла собі ось такий крем для рук від Moroccanoil, який всі нахвалювали. Мені дуже цікаво, як він пахне. Вау! Та нічого собі, подивіться, які ми гарні. Ой-ой-ой-ой-ой, аромат топ. Боже, як він пахне! Дорогий аромат парфумів. Тут аромат чорний бурштин. Дівочки, балдеж. Наступне це бальзам для губ. Скільки про нього було відгуків, просто зайдіть та почитайте. Ну і я вирішила спробувати. Взагалі-то я ніколи не пробувала бальзам саме від La Roche, але настільки його нахвалюють, що я не могла пройти повз. Ого, він дуже-дуже густий. І, дівчата, він без аромату. Мені здається, це плюс. Також мені поклали ось такий пробничок. І останнє в мене це ось така масочка від Dr. Jart. Боже, я ото руками мотиляю, як мені пахне, блін, цей крем. Тканеві маски на осінь та зиму — це просто must have. Мені дуже подобається, що на одному сайті можна замовити все, починаючи від БАДів, закінчуючи косметикою, доглядовими засобами та всім чим завгодно. Там є реально абсолютно все. Плюс там зараз дуже крутецькі знижки, ну і швидка доставка. Ну і в принципі це була моя вся розпаковка. Обов'язково напишіть, чим ви з цього користувались або приймали.